А ви вперше тут?
Я вперше.
Ой, я, я себе сняла.
Так, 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 я вперше, так, так.
Вперше, да? Скажіть, круто, да?
Нічого собі таке місце класне.
Дуже круто, вообще дуже круто.
Я другий раз тут. Взагалі, мені так подобається. А рамен зараз в мене ось, дивіться.
Дуже.
Всього триста п'ятдесят гривень. Дивіться, яка миска.
Блін, прикольно.
Представляєте? І тут, дивіться, яєчко, і м'яско, і лапша, і морква французька.
Да. Слухайте, вообще, а що тут можна ще поїсти такого цікавого?
Суші можна з ікрою красною.
Да?
Да.
А дайте мені що, сайт хоч чи що, як вас знайти?
Ровесник кафе.
Знайдете, ну.
Зараз я відсканую.
На ровесник знайдете, якщо ну просто не заблудитесь.
Як?
Ровесник слово, воно, бачите, ровесник.
Ровесник?
Ровесник.
А, добре.
Просто так в гуглі забивайте ровесник, не промахнетесь.
Добре, прикольно.
Просто я до того веду, що
Круто. Тут так смачно.
А до котрої години ви працюєте?
до десятої, до пів одинадцятої, да, як гості сидять.
Чи, чи як прийдеться, я поняла. Я поняла. Блін, ну прийдемо чайок поп'ємо до вас обов'язково.
Приходьте на китайський чай, да.
Будемо фоткатися. Будемо фоткатися.
Приходьте, навчіться до цього, ну, типа, я до того, що і все.
Я от навчусь і все, і будемо це.